Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт!
Всім привіт!
Привіт, наші юні глядачі! Ми продовжуємо розповідь про Сергійка з Софійкою, двох дітей, братика з сестричкою, яким вдавалося не просто бути слухняними і класними дітьми, але іноді робити всілякі витівки. А також ми продовжимо сьогодні розповідь про те, як діти отримали нового друга, познайомившись з ним у дитячому таборі. Минулої історії ми говорили про те, що Сергійко з Софійкою поїхали разом зі своїми батьками у літній християнський відпочинок на лісову галявину. А там протікала річка, також близько було озеро, і там діти познайомилися з одним хлопчиком Вовою. До речі, також у них ще з'явився там новий друг, який був підлітком, і його було звати Ігор. І от одного ранку, коли діти знову прокинулися, вони знали, що Ігор вже, певно, з Вовою рибалить на річці, яка є поруч з їхнім табором. Тому діти, взявши ще свого друга Сашка з собою, поспішили туди. Прийшовши близько до води, вони побачили, що вже хлопці навіть щось зловили.
Здрастуйте. Можна подивитися, що ви спіймали? А, це знову ви. Ану геть звідси, малявки.
А чому? Нехай подивляться. Це мої друзі, діти з нашої церкви.
Ну, добре. Нехай тільки відро не перевернуть.
І тоді Сашко, Сергійко та Софійка подивилися, що вже там плавало у відрі кілька карасів. Діти зраділи, але Софійка каже:
Шкода рибок, я б їх краще випустила в річку. І чому люди їдять рибу?
От смішна.
А пам'ятаєш, Софійко, учні Христа теж були рибалками. А ти про це щось знаєш, Вітю?
Ні.
Ну тоді слухай.
Тоді Ігор почав йому знову розповідати про те, як народився Ісус, чому ми святкуємо Різдво, як він жив на землі, як він оце учнів собі вибирав.
Цікаво ти розповідаєш. Звідки це усе знаєш? З Євангелія. Завтра я розповім, що було далі. А сьогодні запрошую тебе на наше вечірнє вогнище. Там ти більше почуєш про Ісуса. Приходь.
Прийду.
І Вова подякував Ігорю за запрошення, зібрав свої вудки, забрав свій карась, який він впіймав, і почимчикував додому. А діти цілий день гралися, спілкувалися, бешкетували і навіть готувалися до вечірнього зібрання. Адже біля великого цього їхнього костра вони мали розказувати вірші.
Але навіть за цією всією метушнею вони не забували молитися про те, що все-таки Вова прийшов ввечері на заключне вечірнє зібрання. Вони постійно в подумках згадували про свого нового друга, який ще так мало знав про Бога. І от настав вечір. Запалили велике вогнище в центрі їхньої галявини. І діти звернули увагу, що Вова прийшов. Але Вова був не сам. Вова прийшов зі своїм дідусем, адже вже на вулиці був вечір, і дідусь не захотів відпускати внука одного, тому сказав, що він його проведе туди і побуде, поки все це дійство буде відбуватися, він побуде разом із ним. Для Вови дуже сподобалося те, що відбувалося на цій галявині. І для дідуся його також, адже їх там зустріли як своїх, як рідних. Церква, люди з церкви, дорослі, діти, вони їх всіх вітали, наче своїх рідних або давно знайомих людей. А в кінці зібрання подарували їм Євангеліє. Так минув і наступний день, дідусь із Вовою проходив табір, і аж до останнього дня табору. А коли цей такий сімейний табір християнський закінчувався, діти, які вже дуже здружилися з Вовою, так не хотіли із ним прощатися. У них навіть на очах були сльози.
Не засмучуйтеся. Я попрошу батьків звозити мене до вашої церкви, бо хочу ходити до недільної школи разом з Ігорем. Ми ж з вами живемо в одному місті, тож обов'язково ще зустрінемося.
Діти розповідали своїм батькам про те, яким негативним і взагалі дивним чином вони познайомилися із Вовою, як він бешкетував, розвалював їхні халабуди, те, що вони ліпили з камінців біля річки, і потім, як він почав змінюватись і навіть став їхнім хорошим другом, і про те, що вони так не хотіли з ним прощатися. Тоді тато подивився на своїх дітей і сказав:
Ну що ж, діти, я радий, що Ігор виявився справжнім християнином. Він добре знає, чого навчає Біблія, коли зустрічаємося з людьми, які можуть нас засмутити.
Тато, а що про це написано в Біблії?
Є безліч віршів, сину. Ну, наприклад, не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Або перемагайте зло добром, моліться за тих, хто кривду вам чинить. Найголовніше, діти, що ці чудові закони справді дієві.
А вже ж, тепер ми це достеменно знаємо.
я хочу вам побажати, мої юні глядачі, мої нові такі друзі, щоб ви пам'ятали, що навіть якщо у вас коли-небудь з'являться вороги, за них треба молитися, але в першу чергу розказати їм про Ісуса. І Божа любов може змінити їх так, як змінила одного дня серце Вови. Я завжди обіцяю тим, мені Теді перед тим говорить, що ті, хто гарно тут себе ведуть, сидять, слухають мої історії, тим він роздає цукерки.
Сьогоднішній день не виключення, адже ви мене дуже гарно слухаєте. Нагадаю вам, дорогі глядачі, про те, що кожного випуску ми говоримо про те, що відбувається у сім'ї двох братика з сестричкою Сергійка та Софійку. Так як ми продовжимо і наступного випуску говорити про Сергійка з Софійкою, і знову буде нова захоплююча історія, то я хочу нагадати вам, що якщо ви не підписані, обов'язково підпишіться на наш канал, а якщо ви підписані, то поставте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео і знову почути нову історію про наших тепер нових друзів-героїв.
До зустрічі!
До зустрічі!